Вітаю всіх і запрошую на заняття з предметним довкіллям. Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку всіх я вітаю. Доброго ранку всім вам бажаю. Доброго ранку щиро вітаємось. Доброго ранку всім посміхаємось. Посміхаючись, промовляючи приємні слова, тим самим ми бажаємо один одного доброго і гарного настрою. А що таке добро? Кого ми можемо назвати добрими людьми? А хто краще за всіх може дати нам відповіді на всі запитання? Ну, звичайно, це фея доброти. Давайте з нею привітаємось. Доброго ранку! Доброго ранку, малята! Бачу, ви всі добрі, хороші, чемні та працьовиті діти. Фея доброти, а розкажи нам, що таке доброта. З радістю, малята, тож слухайте. На доброті існує світ, і добротою пахне хліб. На допомогу друзям йти – це також вияв доброти. Фея, а скажи нам, будь ласка, де живе доброта? А доброта живе у кожному доброму слові, у кожній добрій справі. Давайте з вами пригадаємо добрі ввічливі слова. Скажіть мені, будь ласка, що потрібно сказати, коли тобі допомогли? Допоміг тобі товариш, поспіши з подякою. Не забудь йому сказати гарне слово. Дякую. А якими словами ви просите допомогти вам? Як задачу вирішити дуже-дуже важко. Тут сказати треба другу «поможи, будь ласка». А що треба сказати, якщо колись когось образив ненароком? Коля наш образив Таню, чути схлипування, плач. Що сказати треба Колі? Любо Танечко, пробач. Молодці, діти, ви добре знаєте ввічливі слова. Не забувайте промовляти їх під час спілкування з товаришами, друзями, знайомими та рідними людьми.
Ой, що це за крик? Хто біжить, шумить, кричить? Це хлопчик Тарас, але всі називають його Малюк на ім'я Злюк. Відбився зовсім він від рук. Сьогодні у дворі побився, і з братом тістечком не поділився, ще зранку нагрубив бабусі, ну й далі все в такому ж дусі. А що ж тебе, хлопче, до нас привело? Я просто втомився робити погані вчинки. Я хочу змінитися і знайти друзів. Діти, а давайте подивимось, чи зможе Тарас відрізнити добрі і погані вчинки, а ми йому будемо допомагати. А ось смайлик. Кожній добрій справі він радіє, а поганий вчинок його засмутить. Ну що, пограємо? Тоді починаємо. Подивіться, хлопчик, який ламає гілки дерев, топче квіти, які виростила сама природа. Добрий це вчинок чи поганий? Так, погану справу він чинить. Смайлик засмутився, адже всі ми знаємо, що природу та навколишній світ треба берегти. Подивіться, а тут хлопчик допомагає дівчинці одягатись. Як ви гадаєте, добрий це вчинок чи поганий? Подивіться, смайлик радіє. А чому? Тому що хлопчик робить добру справу. А ось подивіться, дівчинка викидає сміття у смітник. Добра це справа чи ні? Смайлик посміхається. Потрібно прибирати після себе і не кидати сміття на землю. Подивіться, на цій картинці хлопчик пропускає дідуся до автобуса. Який це вчинок? Хлопчик вчинив добре, смайлик радіє. Подивіться, а тут дівчинка допомагає бабусі перейти дорогу. Як ви гадаєте, який це вчинок? Так, смайлик радіє, бо це добрий вчинок. Як ви гадаєте, який зараз буде смайлик? Так, смайлик засмучений, бо хлопчик, якого ми бачимо, робить дуже поганий вчинок. Він стріляє з рогатки по птахам, а так робити не можна. Птахи та тварини потребують захисту та допомоги. Подивіться, а ось діти прибирають у кімнаті, і це добре. В домі буде чисто та охайно.
Тарас, ти зрозумів, як потрібно поводитись? Так, я все зрозумів. А які добрі вчинки робите ви, малята, розкажіть нам про них. А нам настав час прощатися. До побачення, Тарасик, до побачення, фея доброти. До побачення, діти. Сподіваюсь, діти, що ви зрозуміли, де живе доброта. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення.